Ти можеш не вірити в наші коктейлі, не довіряти рекламі, бути втомленою від обіцянок. Але є речі, які не вимагають віри, вони просто доведені. 2 роки клінічного дослідження. Відомий медичний журнал Metabolites опублікував результати дворічного клінічного дослідження. Його проводили з людьми, які мали ожиріння другого ступеня. Це індекс маси тіла 35+. І ось що виявили. Ті, хто замінював два прийоми їжі коктейлями Herbalife Formula 1, в середньому втратили 6% ваги за один рік. Ті, хто був без коктейлю, лише один. Через 24 місяці, 2 роки, з коктейлем середнє зниження ваги мінус 6 кілограмів проти набору в середньому плюс 0,7 кг у групі без коктейлю. Тому це не магія і не казка, це просто робоча система без голоду та жорстких заборон. Це саме той підхід, який я використовую у своїй програмі. Якщо хочеш спробувати, напиши мені, я покажу, як це працює у реальному житті.